Доброго дня! Я дуже рада, що ви завітали на мій канал Perfume emotion. І це я знову з вами, Антоніна. Сьогодні така гарна погода, ще таке сонечко у нас, не дуже холодно, як то кажуть, тепла осінь, але вона вже потихеньку з нами починає, як то кажуть, прощатися і відходити. Скоро прийдуть ще більш е, похолодання, і у нас стане більш така зима. Але поки ще тепленько, гарно, треба ще понасолоджуватися гарною, спокійною такою осінню. І я так подивилася, подумала, і думаю, в мене то такі гарні два парфумчики достала сьогодні. Один у мене Armani Code Satin, а другий у мене від Carolina Herrera класична туфелька. Ну, думаю, якраз такі гарні, пряні, солодкуваті такі аромати на таку, як на таку прекрасну осінь, що ще, ну, не прохолодна, ще навіть зелені у нас такі дерева, листочки ще не попадали. Думаю, візьму, поговоримо з вами про такі аромати. Я їх так дістала, вже призабула за них, тому що влітку я цими ароматами не користуюся, але вони дуже гарні, прекрасні, такі ніжні. Це в нас є люкс. У мене від Armani Code Satin, не знаю, кажуть, він вже знятось, може і знятось, у мене п'ятдесят міліграмів. Це простенька така лаконічна коробочка. Я люблю коробочки держати, не викидати. Отака, отакий флакончик, такий гарний, такий, як то кажуть, удобно взяв в руку і маєш вещь. І от зараз нанесу на себе, щоб згадати свої враження. О, м, шикарний, обалденний. Ах, нанесу на себе ще. Ох, ох, який гарний аромат на таку. Дуже мені цей аромат подобається в таку пору року. Чим він мені подобається? Тим, що він, як вам сказати, такий пряний, такий солодкуватий, такий сексуальний, такий підчеркуючий жіночність, таку ніжність, безневинність і таку сексуальність жінки. Дуже красивущий, гарнющий такий аромат. Це у нас є дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Ну, я знаю, в, в Armani Code всі дуже гарні, дуже прекрасні, але мені саме більше сподобався іменно Сатін. Коли я його собі купляла, ну, в стаціонарному магазині, в Брокард коли зайшла, подивилася, так всі, як то кажуть, перенюхала, <laughs> перепробувала. Нічого не сподобалось, підійшла до цього, так нанесла на блотер, з блотера на мене попало. Я так вдихнула його, думаю, боже мой, такий якийсь аромат цікавий. Вийшла, походила, він мені зразу здався такий аромат гречаної каші з молоком. Думаю, ну, гречкою ходить пахнуть, якось воно не, не комильфо, таке не то було це влітку. А потім, коли ще раз поїхала, зайшла до магазину і так випробувала, це вже було восени, більш до зими.
І він відкрився таким багатим, гарнющим, таким, я вам скажу, тут така і шипривість, і такий дзвінкий прямо імбир, лимон відчувається. Така, ну, такий лимонадний, прям таке звучання в нього, таке багате лимонадне таке звучання, і дуже тут прекрасна ваніль. Він у мене вже отак використаний скільки. Я його дуже полюбляю взимку і в пізньою весною, пізньою осінню і ранньою весною, о, вибачаюсь. Дуже, коли вже так ще, ну, прохолодно, але ще не жарко. Він тоді такий робиться дуже такий багатий, такий більш дзвінкіший, більш насиченіший і більш такий, як вам сказати, відчувається тоді у ньому не просто ваніль, а відчувається і імбир, відчувається і квітка апельсину, і лимончик, і шоколадність якась така, і боби тонкі тут я відчуваю. І він такий, ну, дуже гарний, прекрасний. Бачу його дуже так, на таке, знаєте, на гарні такі драпові пальто, піджак. Дуже буде гарно дивитися на хутряну шубку таку гарну, на хутряний комірець, на якусь таку шаль. І коли ви, ну, можна його і вдень, і ввечері. Ну, зранку не рекомендувала б. Але на якусь таку зустріч, на таку прогулянку прохолодну ви його нанесете на себе, він не буде нікого, навіть в офіс я його бачу, він не буде нікого ні задушувати, ні мішати. Він такий ем, шлейф витягнутої руки, е, стійкість дуже, дуже гарна стійкість, на блузочку як попаде, на одяг, на волоси, буде вас держатись, поки не помиєте голову, але, або не передягнетеся. Дуже прекрасний аромат, попробуйте. Я думаю, його ще можна десь знайти. Е, кажуть, знятось, ну не знаю, знятось, не знятось, ну якщо зайти десь на люкс подивитися, е, може в колекціонерів, може просто з людьми посписуватися, по, як то кажуть, пообщатися, може хтось хоче на обмін собі зробити, може хтось продає, а хтось нове, ну так що хто схоче, той знайде, як то кажуть. А другий в мене ароматик теж дуже прекрасний, красивущий від Carolina Herrera. Е, ну, в неї багато різних туфельок є, ну, коробочка така чорного кольору, м'якенька, замшова, непогана, приємна в руки взяти, як то кажуть. Ну, а тут у нас дуже такий красивущий, гарний флакончик. От дійсно такий сексуальний, гарний, жіночий аромат <laughs> називається. Гарна дівчинка. Вона гарна дівчинка, прекрасна, я думаю, вдень. Але ввечері цей парфум якраз до вечора розкриється на вас, як ви на собі нанесете. Я нанесу, щоб враження свої оновити.
Бомбезний. І, і, ну, от вам, не ніша, просто люкс. А в мене це вже теж відстоївся десь года три цьому аромату. Цьому в мене аромату ще з п'ятнадцятого року, от і рахуйте, десь років сім уже. Ой, тільки наносиш на себе, зразу відчувається такий ванільний кокон із шоколадом. От такий шоколадна, гарна, прекрасна така буде дама. Оцей аромат, як я собі купила, у мене п'ятдесят грамів. Зразу він дуже не сподобався, е, тому що він якийсь показався мені дуже такий, придушив мене, дуже такий він насичений показався, дуже багато мені здалося у ньому кофе. І в цьому кофе, ну, прямо такого багато якось ваніліну, цукру, і у, у ньому дуже багата така прям піраміда. І оцей, і, і тут і імбир є, і тут є і, і лимончик, і квітка апельсина відчувається. І така прямо, от прям я відчуваю прям корочку грейпфрукта, от така свіжість. От на повітрі він такий красивущий, гарний. Але коли ви нанесете собі на шубку, і у вас він зимою будете йти, буде дуже-дуже так прохолодно, і шубка у вас буде висіти у шафі, вона буде благоухати таким гарно шоколадним, таким е, легеньким, окутуючим, таким ванільно, е, мандариново, квітково, ну такий гур, гурманіка, амбра тут відчувається, е, шлейф неймовірний, дуже великий, стійкість прекрасна. А ще мені цей аромат подобається, я його коли купила собі так взимку, до мене прибіг там котик мій, так на руки сів, і так легенько я на нього збризнула, так легенько. І він оце такий, і так же його гладиш, того котика гладиш, він такий м'якенький, такий прямо, такий пахне вам таким гарним кофем, таким здобою, таким шоколадний, такий няшненький робиться. І отак, де він по хаті вас пройде, і зразу такий аромат за ним буде такий гарний, прямо як шлейфом доноситеся з різної кімнати. Не, не потрібно буде вам і, як то кажуть, освіжувача повітря, буде у вас завжди в хаті все прекрасно благоухати, і буде вам настрій піднімати, і ваш котик буде дуже гарний і прекрасний, і йому цей подобається запах теж. Так що придивіться, дуже гарний, теж непоганий аромат. Туфельок, я знаю, дуже багато є різних. Ну, я полюбляю більш аромати такі, як вам сказати, класичні. От вийшла класична одна версія, от вона мені сама якось найкраще. От уже фланкер, коли там ідуть різні, ну, додають то якусь квіточку, то якийсь фруктик, от якийсь. Ну, для мене це вже ні. Ну, я більш полюбляю більш такі класичні, такі більш вони, мені здається, коли перший аромат у нас е, зробили, от е, маестро в нього душу вложив, усе він дав, що надо. А потім це вже всяке додавання, однімання, ну, це мені вже таке не подобається. Ну що ж, будемо закінчувати на цій ноті наш відеоогляд. Якщо вам сподобалося, пишіть мені, задавайте свої питання, підписуйтесь, будь ласка. Вам це буде неважко, а мені буде це дуже приємно. До побачення, до нових відеооглядів.